Шановні колеги, 10 година, продовжуємо роботу. На засіданні 37-ї сесії Южноукраїнської міської ради присутні 24 депутати, що дозволяє нам подовжити. Відсутні з поважних причин Зарінок, Кравченко, Міранюк, Пелюх, Стоянов. Шановні колеги, пам'ять про загиблих військових та цивільне населення України оголошується хвилина мовчання. У нас в залі присутні представники відділів управлінь, керівники комунальних підприємств, також присутні представники засобів масової інформації. Продовжуємо роботу. Шановні колеги, ми зупинилися на питанні. Світлана Миколаївна, будь ласка, щодо включення.
До рішення Южноукраїнської міської ради від 14.12.20 номер 5 про утворення постійної комісії Южноукраїнської міської ради, затвердження їх складу та обрання голів комісій.
Будь ласка, Олена Володимирівна.
Шановні депутати, Ясуник Володимир Степанович не проти війти до складу комісії по законності, а оскільки в нас є ще заява Антоніни Вікторівни в комісію ЖКХ, тому ми пропонуємо Антоніну Вікторовну внести в комісію ЖКХ замість Губи, а Володимира Степановича замість Ананченкової в нашу комісію по законності.
Будь ласка.
У зв'язку з тим, що я ще недавно в вашій команді, і мені все рівно, що комісії працювати. Якщо у пані Антоніни є свої причини, об'єктивні, суб'єктивні, я згоден працювати в любій комісії, які мені запропонують.
Дякую. Антоніна Вікторовна, ви не проти? Не проти. Питання, пропозиції. Голосуємо, будь ласка.
За 25 рішення прийнято. Вітаю членів комісії. Наступне питання про затвердження робочого проекту землеустрою щодо зняття та перенесення родючого шару ґрунту із земельної ділянки, кадастровий номер 48 20 35 57 00 03 30 20 93 площею 6 28 27 га для розширення міського кладовища, що розташована за межами населених пунктів на території Южноукраїнської міської територіальної громади Вознесенського району Миколаївської області. Доповідач Комарніцька. Будь ласка.
Добрий день, шановні. У зв'язку з необхідністю використання земельної ділянки, яка була придбана для розширення кладовища, пропонуємо затвердити робочий проект по зняттю ґрунту для того, щоб можливо було розглядати далі питання захоронення.
Питання, пропозиції. Голосуємо, будь ласка. За 25 рішення прийнято.
Дякую.
Порядок денний вичерпано. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.